Після останніх ударів по нафтобазам, які знаходяться у тимчасово окупованому Криму, там з'явився дефіцит пального.
Это был бы положительный сценарий.
Зараз пальне першочергово виділяють на потреби армії окупантів, тому цивільне населення відчуває дефіцит уже зараз. Запасів, які залишились, вистачить максимум до 2 тижнів. Про це повідомляє Центр національного супротиву. На тимчасово окупованому півострові Крим виник значний дефіцит пального через великі втрати та обмежену логістику через Кримський міст. Йдеться в цьому повідомленні. Центр національного супротиву закликає повідомляти про місце знаходження паливних складів росіян, аби Збройні сили могли пришвидшити колапс російської окупаційної армії в регіоні.
Ну, зараз новина номер один для всіх – це хакерська атака на Київстар. І ми розуміємо, що там, за заявами керівництва, проблеми будуть тривати ще невизначений час. Як відсутність зв'язку взагалі Київстар, наприклад, або Водафон, або інших операторів на передовій позначається? Це якось впливає на ведення бойових дій?
Частково це так, тому що Київстар – це загальна система зв'язку, яка входить в цивільний обіг. Так, ми розуміємо, що її використовують не тільки саме компоненту мобільного, а також це і ще інтернет-зв'язок, 3G, 4G компонента. Але якщо говоримо відповідно до тієї системи зв'язку, яка підпадає під військову уніфікацію, то це система зв'язку виключно закритого типу. Тому в повідомленнях такого типу загальні мережі вони не приймають участі. І вплив дійсно він є, але він частковий, не є якогось критичного впливу.
Тобто, Олександре, це не означає, що на якомусь етапі, наприклад, управління оперативними військами або там між підрозділами може перерватися, тому що Київстар ліг. Є система військового зв'язку, яка забезпечить цю можливість.
Безумовно, і вона від'ємна від цивільної компоненти.
А росіяни, до речі, теж скаржаться, що у них немає зв'язку. І виявляється, російські солдати теж використовують Київстар, і не тільки Київстар, коли на передовій перебувають.
Тому що вони знаходяться в зоні бойових дій по території України, по багатьом тимчасово окупованим територіям у нас діють наші вишки, і в деяких локаціях продовжують діяти Київстар, та не тільки, саме українські мобільні оператори. І вони використовують наші картки мобільного зв'язку. І, окрім всього іншого, після окупації півдня України, Херсонської області, Запорізької області, і навіть коли вони окупували північний плацдарм, це Чернігівська, Сумська, Київська області, вони вивозили не тільки пральні машинки, а також унітази. Вони вивозили багато інших речей, серед яких були, як це не дивно, також і зв'язку, елементи мобільного зв'язку та картки, мобільні картки, сім-картки.
Тобто, ну, зараз, в принципі, наша тоді розвідка через мобільних операторів, вона ж може встановити, де працюють ці картки і, ну, власне, якось і перешкоджати роботі цих сім-карт, чи це неможливо?
Ні, встановлювати їх місце розміщення можливо, але тут є питання, чи це користується цією сім-карткою сам громадянин України, який знаходиться на тимчасово окупованих територіях, або це користується окупант. І як саме розрізняти ці категорії використання. Дійсно, це досить складна задача, але її можна виконати, це дійсно так, але загально то росіяни користуються такою можливістю, щоб, ну, скажімо так, щоб маскуватися саме під цивільних у форматі виявлення локацій їх точок зв'язку.
Інформація з передової: повідомляють наші хлопці про те, що терикон під Горлівкою, який був окупований з 2014 року, вдалося відбити. Що це за терикон і яка важливість цієї позиції тепер для Збройних сил?
Це північно-західний напрямок від Горлівки, північно-західна локація. І якщо ми говоримо про терикони, то тут треба зауважити на тому, що якщо ми розглядаємо загально тимчасово окуповані території саме Сходу, то там відсутність висот на рівні там якихось гор, так і так далі. А висоти, вони відіграють дуже важливу роль. Отже, терикони, вони і є усіма панівними висотами, які впливають на можливості артилерії, наведення артилерії не тільки у форматі ведення наступальних або оборонних дій. І той, хто володіє двома основними компонентами, це панівними висотами, а також логістикою, той і перемагає в тій чи іншій локації. Тому терикон – це дійсно досить важливий об'єкт.
Ну гаразд, але це не означає, що наші там закріпилися. Це тепер сіра зона буде, тому що якщо терикон, то він же, ну, власне, може бути постійно під вогнем ворожої артилерії безпілотників.
Безумовно, але поступово розширюючи цю саму сіру зону вже на схід, ми можемо значно покращити свої позиції, а терикон використовувати виключно для ведення розвідувальної діяльності, для наведення нашої артилерії, наприклад, для підвищення її точності. А також при тих чи інших умовах терикон дійсно можна обладнати з відповідними фортифікаційними спорудами, та можна обладнати позиції, хоча, знову ж таки, це досить ризиковано, якщо не створено буфером безпеки саме для цієї локації.
Ще цікава інформація надійшла знову ж таки з Росії. Окупанти формують штурмові загони виключно із офіцерів. Таке розпорядження видав їхній командувач цього напрямку Дніпр Михайло Теплинський. Здається, така історія була колись під час громадянської війни, коли Біла гвардія формувалася виключно з офіцерів відставних і кидалася от в бій. Що це вони за новації такі? Ну ж навпаки, офіцерів не вистачає для управління військами.
Ну, дійсно, якщо вони будуть витрачати своїх офіцерів, навіть скажімо так, молодшої ланки, то окей, добре, хай вони це роблять. А в них дійсно є проблема з молодшим офіцерським складом, середнім офіцерським складом ще з 2022 року. В них немає професійних офіцерів, які мають відповідний досвід, і від цього страждає саме підрозділи такого порядку. Але якщо Теплінський бачить у цьому якусь перспективу, ну нехай. Це, власне, будуть вже проблеми самої групи військ Дніпро. А нам проблеми групи військ Дніпро тільки на користь.
А президент зараз у Сполучених Штатах. Президент зустрівся із представниками ВПК Сполучених Штатів. Далеко не останні люди, очільники великих компаній, підприємств. Говорили з ними якраз про готовність виробляти більше зброї, більше боєприпасів, ППО і таке інше. Але, ну і власне, сказав про те, що президент сказав про те, що Україна потребує в цьому питанні підтримки. Під які ж гарантії тоді американські приватні компанії, військові, зокрема, можуть піти в Україну, щоб спільно виробляти зброю, про що вже неодноразово заявляли і міністр Умєров, і президент, і Данілов казав про це?
Ну, побачимо згодом, хто наважиться піти в Україну, виробляти зброю та інвестувати свої гроші в виробництво зброї до закінчення війни. Я бачу тільки серійне виробництво, повноцінну співпрацю по виробництву зброї вже після закінчення війни. Але це стосується саме такої зброї, яка належить до категорії важко, середньо, легко броньованої техніки, тобто досить щось потужне. А на рівні виробництва тих самих дронів або боєприпасів ми можемо обмежитись відповідними ресурсами. Але коли говоримо про щось більш масштабне, то, на жаль, я не бачу перспективу до закінчення війни налагодження серійного виробництва чогось подібного.